Дітки, у нас зараз на вулиці що? Яка пора року?
Літо.
Літо. А що ми влітку робимо? Купаємось, відпочиваємо. А ще? Ще ми, діти, набираємося багато-багато вітамінів. Адже влітку дуже багато всяких фруктів, ягід, овочів. Да? А ще ми п'ємо багато-багато водички та соку. А чи знаєте ви, який сік у фруктів та ягід? Ось дивіться, наприклад, у мене що? Що в мене?
Я лук.
Ось оце. Що це таке?
Апельсин.
Апельсинка. Якого кольору апельсинка?
Оранжевый.
Оранжева. А якщо я вичавлю сік із апельсинки, якого кольору буде сік? Ану, дивіться уважненько.
Оранжевый.
Якого?
Оранжевый.
Оранжевого або помаранчевого кольору. Ану, Надюша, давай подивимося, який сік буде у ківі. Нажимай отак ручкою. Добре, добре. О, який сік?
Зеленый.
Якого кольору?
Зеленый.
Зелений. Кіруся, ану сливочку.
Ой,
О, втікла сливка. Який колір? Фіолетовий. Артем, ану полуничку. Отак нажми і потримай. О, який сік?
Рожевый.
Рожевий. Ой, а це що таке? Знову ківі. Ану, давай так добре притиснемо. О, який витік сік? Зелений. Так, іду далі. Іду далі. Богданчик, давай спробуємо клюкву. Давай, натискай. О, який сік вичавився?
Красный.
Червоний українською мовою. Так, пускай, Богданчик, дякую. Ану, Вікуля. Ану, Віка, давай спробуємо яблучко. Який же там сік? О, який сік, Вік?
Червоний.
Який яблучний, а якого кольору?
Червоний.
Червоного кольору. Мішуль, а ну давай спробуємо грушку. О, який сік у груші?
Жовтий.
Жовтий. Ану, Машулечка. Маша гранат обрала. Який сік? Машуль?
Красний.
Червоний. Так, добре. Поліна, а якого кольору буде сік у винограду? Ану, натисни добренько так. Який потік?
Фіолет.
Ану, уважно. Полін, який?
Синій.
Синій, так. Це хто в мене? Емілія. <laughs> Емілія. Якого кольору буде сік у лимона? Давай вичавим, давай. Ану, добре притискай. Якого?
Жовтий.
Жовтий, прям як у тебе панамка, да, кепка? А у малини, Льова, давай ти.
Рожевий.
Рожевий. Мішуль, обирай собі. Давай, кавун, а ну.
Червоний.
Червоний, діти, а чому червоний у кавуна колір? Чому сік червоний?
Воно тут є.
А він же ж зелений.
Ну, тут є.
А всередині червоний, да, Женя, вірно. Добре, Арінка, обирай собі, яку фрукту будемо вичавлювати сік. Що це таке?
Оранжевий.
А що це таке?
Персик.
Персик або абрикоса, да? Оранжевий або помаранчевий. І Женя, давай, нажимай, кого? Смородинку, нажимай смородинку. О, який колір у смородини?
Червоний.
Червоний. Вау! Сподобалося?
А
Ну, давай нажми, Аріна, нажми ще на цей, вичавим. Який там колір? Який сік? Синій витікає сік. Ось так можна підняти і побачити, да, слід синій? Супер! Сьогодні ми малюємо незвичайним способом. Не пензликами, а що це таке? Така піпеточка.
Відшуміла вже весна, оновила світ вона, літо, літечко прийшло, тепло й радість принесло, дуже рада дітвора, це ж канікулів пора. Літо, літо, раз, два, три, рухайся зі мною ти. Літо, літечко прийшло, радість, світло та тепло нам з собою принесло, нам із літом повезло.
Рухай вгору так, покрутись ось отак.
Літні місяці чудові, їх повторюємо знову: червень, липень, серпень. Літа теплі місяці, всіх їх добре знаємо ми. На, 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 на. Червень літо починає, сезон ягід відкриває, вишні та черешні стиглі хилять гілля до землі. Діти в садках помагають, смачні ягідки збирають, на траві блищить роса, навкруги така краса. Сонце ранком нас вітає, все навколо розквітає. Літо, літо, раз, два, три, рухайся зі мною ти. Літо, літечко прийшло, радість, світло та тепло нам з собою принесло, нам із літом повезло. Танцюємо, стрибаємо, руками махаємо. Літні місяці чудові, їх повторюємо знову: червень, липень, серпень.
Літа теплі місяці, всіх їх добре знаємо ми. Липень жаркий місяць літа, сонцем щедро земля зігріта, ягоди, фрукти достигають, бджілки мед заготовляють, пахне липа у дворі, та сміються дітлахи, в річці плавати пора, сонце гріє нас щодня. Літо, літо, раз, два, три, рухайся зі мною ти. Літо, літечко прийшло, радість, світло та тепло нам з собою принесло, нам із літом повезло. Руками махаємо, кружляємо, кружляємо. Літні місяці чудові, їх повторюємо знову. Червень, липень, серпень. Літа теплі місяці, всіх їх добре знаємо ми. Серпень місяць урожаю, фрукти, овочі збирають, смачні дині, кавуни дуже любим їсти ми. Ластівки в рядки сідають, вони в вирій відлітають, скоро в школу вже йти. Літо, літо, не спіши. Червень, плескай, липень, кружляй, серпень, стрибай. Всі разом. Теплі літні місяці дуже-дуже любим ми. Літо, літо, раз, два, три, рухайся зі мною ти. Літо, літечко прийшло, радість, світло та тепло нам з собою принесло, нам із літом повезло.
Рухай вгору так, покрутись ось отак.
Літні місяці чудові, їх повторюємо знову. Червень, липень, серпень. Літа теплі місяці, всіх їх добре знаємо ми. На, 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 на.
Сонце сміється в небі яснім, літо прийшло до нас разом з ним. Пташки співають, метелики тут, сонячні дні на нас вже ждуть. Літо, літечко, сонце і тепло, сміх і радість, ось що прийшло. Гей, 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 весело живем, з літом у серці ми все переживем. Гойдалки в парку, річка й пісок, морозиво тане солодкий шматок. Босі ноги в річці, ура!
Друзі мене кличуть тра-ля-ля-ля. Літо, літечко, сонце і тепло, сміх і радість, ось що прийшло. Гей, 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 весело живем, з літом у серці ми все переживем. На самокатах мчимо ми гуртом, ліс нас вітає зеленим листком. Промені вдень, вогонь уночі, літо з друзями найкращі дні. Літо, літечко, сонце і тепло, сміх і радість, ось що прийшло. Гей, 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 весело живем, з літом у серці ми все переживем. Сонце сміється в небі яснім, літо прийшло до нас разом з ним. Пташки співають, метелики тут, сонячні дні на нас вже ждуть. Літо, літечко, сонце і тепло, сміх і радість, ось що прийшло. Гей, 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 весело живем, з літом у серці ми все переживем. Гойдалки в парку, річка й пісок, морозиво тане, солодкий шматок, босі ноги в річці, ура! Друзі мене кличуть тра-ля-ля-ля. Літо, літечко, сонце і тепло, сміх і радість, ось що прийшло. Гей, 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 весело живем, з літом у серці ми все переживем. На самокатах мчимо ми гуртом, ліс нас вітає зеленим листком. Промені вдень, вогонь уночі, літо з друзями найкращі дні. Літо, літечко, сонце і тепло, сміх і радість, ось що прийшло. Гей, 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 весело живем, з літом у серці ми все переживем.
Ме-ме-ме метелики весело літають, літо зустрічають. Ме-ме-ме метелики, жовті та барвисті, сідають на листя, комашки щасливі.
Уи!
Літай, літай, метелик мій, Літай, літай, не відставай. Ме-ме-ме-метелики весело танцюють, сонечко цілують. Літай, метелик мій, літай, літай, не відставай. Ме-ме-ме-метелики весело танцюють, сонечко цілують. Цьом! Ме-ме-ме-метелики на квіточки сідають, нектарчик збирають. Ме-ме-ме-метелики крильцями махають. Літай, літай.